В п'ятницю 13, можливо, я тут і вірю. Але хочу вам сказати, що все це забобони.
Я взагалі не вірю.
А я вірю.
А чому от вірите?
Ну, обично зараз всі почти, можна сказати, вірять. Я суєверна, я вірю в це. Ну, були такі неудачні в мене времена, навіть я на велосипеді їжджу, то і сталася в мене така маленька проблема, так. Були проблеми.
Я не вірю в забобони, тому що я ізучаю Біблію, а Біблія говорить, що у то вірити не можна, треба вірити одному Богу.
Я не вірю. Навіть не знаю чому.
Я теж не вірю.
Ні, не вірю. Наоборот, що мені все везло.
Не дуже.
А чому?
Ну, якщо вірити, то вірити. Якщо ні, то ні.
Якщо чесно, я в такі речі не вірю, тому що це все в голові, це все якісь люди собі нав'язують певні стереотипи. Тому краще жити весело, щасливо, а в цей день навіть не думати про число і просто собі жити звичайним днем.
Ну, не вірю, але чула. Мені здається, що це просто цікаво і для молоді оцим всім займатися, це цікаво, це піднімає настрій. Так що для мене це вже не цікаво.
Це для мене взагалі 13 число – це щасливе. <laughs> І тому п'ятниця 13 мене ніколи нічого не траплялося.
Не то, що вірю, але не хотілося б попасти під роздачу. А я так, як буде п'ятниця 13. Ну, можливо, щось таке є, але забобони, в принципі, не дуже вірю.
Траплялося. Двічі не поступив в університет, по одному балу не вистачило. Так що п'ятниця 13 запам'яталося. А після того було маса п'ятниць 13, і, слава Богу, нічого поганого, як і хорошого, можливо, не траплялось.
Траплялось в мене день народження, траплялось п'ятниця 13-го, навіть два рази, по-моєму, якщо не помиляюся. Ну, я так в прикмети не дуже вірю, хоча бували випадки, коли прикмети робили своє діло. Так, але так в мене 13-го день народження, тому для мене ця цифра більш-менш щаслива, того я п'ятницю 13, та як погано якусь прикмету не вірю.